Починати вже. Скажіть мені, будь ласка, а чи були запитання по домашній роботі? Не було? Не було. Тоді ви пишете сьогоднішню дату. Нагадайте, сьогодні 21, так? 21 листопада.
Так, 21.
Угу, дякую. Класна робота. Тема уроку – десяткове наближення звичайного дробу. Десяткове наближення звичайного дробу. Ну, нічого нового сьогодні ми не дізнаємось. Ми просто згадаємо такі речі, які робили на минулому році. Тобто, як перевести десятковий дріб звичайний дріб у десятковий, чи завжди це можливо, а це можливо не завжди, да? Тобто іноді у нас ми отримуємо періодичний дріб. Ну і далі, як округлювати, ми теж вже згадували на минулому уроці. Ось давайте почнемо ми з номера 516 з вашого підручника. Завдання буде таке: знайти десяткове наближення до сотих. І так, так і напишемо: знайти десяткове наближення до сотих. Нагадайте мені, будь ласка, до сотих – це яка цифра після коми в десятковому дробу?
Друга.
Друга. Так, діти, я запис увімкнула, так? Мені здається, що ні.
Так, ви увімкнули.
Так. Є.
Ви увімкнули.
Добре, вибачте, вибачте, бо я могла забути, а нам це важливо. І так, перший дріб в нас 1/16. Тобто для того, щоб перевести цей дріб в десятковий, треба чисельник поділити на знаменник. Хотіла відразу сказати, що таке завдання дуже часто зустрічається на ЗНО, тому оберніть увагу, ви такі речі повинні вміти робити добре. І Не у всіх це виходить, тому уважно слухайте, задавайте питання, якщо не зрозуміло. Ну, 1 на 16 не буде ділитися націло, тому треба дописувати нулі після коми, але треба навіть не один нуль, а давайте відразу 2 напишемо, бо 10 теж менше, ніж 16. Тепер будьте уважними. Дивіться, як ми це ділимо. 1 на 16 не ділиться, ставимо 0, кому і зносимо далі по одній цифрі. 10 теж не ділиться на 16, воно ж менше. Тому ми знов ставимо 0 і беремо по 100. 100 на 16, по скільки? Десь побагато, так? Ну, не по 8, десь по 7, мабуть, а може менше, по 6. Давайте спробуємо по 6 взяти. Це буде 60 плюс 36, 96. Ось якраз буде те, що треба. Тобто 60 плюс 36, 96, воно близько до 100, і остача нас задовільняє, вона менше, ніж дільник. 4. Далі зносимо 0 з дробової частини. 40. По скільки можна взяти? По 2. Це буде 32. Остача 8. А далі можна вже і не продовжувати, навіть не зважаючи на те, що ми не отримали період цього дробу, так, а може там і немає ніякого періоду. Може воно буде кінце. Ну, насправді воно ще, якщо ми 0 візьмемо, воно поділиться націло, так? Можна було це і не робити, бо нам треба округлити цей дріб до сотих, тобто до другої цифри після коми. А тому нам треба отримати хоча б три цифри після коми. Чому три? Бо якщо я хочу округлити до другої, я відкидаю третю. Мені треба бачити цю третю цифру, яка вона, більше за 4 чи менше за 4. Якщо вона більше за 4, то 6 треба збільшити. Якщо менше, як в нашому випадку, то ні. Тобто ці два числа, 2 і 5, ми замінюємо нулями, пишемо приблизно дорівнює, і 6 ми не збільшуємо, бо перша відкинута цифра, двійка, менше за 4. Чи є запитання? Немає, так? Все зрозуміло. Всі встигли записати, можна продовжити, можна стирати.
Ну, мені не дуже зрозуміло.
А що саме не зрозуміло, Ілля? Дивись, як ми поділили чи як ми округлили?
Як ми округлили.
Округлили. Значить, дивись, якщо нас просять округлити до сотих, давайте згадаємо розряди десяткових дробів. Це в нас десяті, це соті, Це там тисячні, десятитисячні і так далі.
Тисячні та 5 десятитисячні.
Якщо просять округлити до сотих, бачите, я таку риску проводжу, то від нас хочуть, щоб ми залишили число, в якого тільки два знаки після коми. Так ось ми відкидаємо цифри після другого числа, да, двійку і п'ятірку ми замінюємо нулями, але ці нулі наприкінці десяткового дробу не прийнято писати, ми їх повинні потім будемо закреслити. Да? Тобто ми отримаємо дріб 0,06. Чому 0,06? Бо якщо після потрібного нам розряду, до якого ми округляємо, стоять цифри 0, 1, 2, 3 чи 4, тобто цифри менше за 5, то ми не змінюємо останню цифру розряду, до якого ми округлюємо. А якби тут стояло, наприклад, 5, 6, 7 чи 8, то шістку треба було б на 1 збільшити. Тобто ми б записали 0, 0, 7. Є запитання? Давайте дивитися далі.
Ні.
Другий приклад. 6 сімнадцятих. Ну, спочатку ми теж поділимо 6 на 17. Націло воно не буде ділитися. Пишемо 6,0, ділимо на 17. 6 на 17 не ділиться, ставимо 0 кому. 60. По скільки можна було взяти? Згадуйте таблицю множення на 17. Ми її записували.
По 3.
По 3. Згодна. Це буде 51, так? Остача 9, зносимо 0, 90, оскільки тут можна? По 5, мабуть, так?
По 5.
Скільки буде?
85.
Молодці, 85. Так, хто це зараз відповідав нас?
Райденко.
Так, Райденко і минулого разу відповідав. Так, дивимось, 50. А чому я ще беру щось? Мені треба хоча б три знаки після коми, якщо я округлюю до сотих. Так, 50 по 2.
Тут на 2.
Буде, Кирил, скільки?
34.
Так, остача буде 16. Ну, далі ми не будемо, да, поставимо три точки.
16.
Бо нас цікавить, що? Тільки третя цифра. Теж тут поставимо три крапки. І так, проводимо риску олівцем, так? Перша відкинута цифра трійка.
А чому у вас три?
Будемо
А там 2.
50.
Там два, да.
Що?
Там в кінці два, а три.
Записати тут
Ой, 2, 2, 2, 2, вибачте, це я помилилася. 2, ну все одне, незважаючи чи 2, чи 3, результат буде однаковий. Так, і тоді збільшимо.
0,35.
Тобто ми знов не збільшили, бо перша відкинута цифра була менша за 4, так? Третій приклад беремо. Давайте ще один. 9 сорокових. Давайте теж Кирил відповідає, я поставлю оцінку. Теж напишемо, що це 9.
Нам треба 9 поділити на 40. Ми не можемо 9 поділити на 40, тому ми додаємо 0 цілих.
Угу, так, 9 на 40 не ділиться, ставимо 0 кому, беремо по 2.
Ми можемо на 2. 0,2.
Так, це буде угу,
80, 10 буде.
10, 100, по скільки тут беремо?
Добавляємо 0. Тут беремо теж по 2.
Ну, по 2, так?
Буде 80, 20 залишається.
Так.
Добавляємо нулик. Тут ми вже можемо по 5,
Націло поділити, да, по 5.
і це ділиме число.
Ну, тобто поділилися націло без періоду.
Ну,
І тепер округлюємо. Перша відкинута цифра
буде 0,23, 0,23,
20, 23 сотих.
тому що більше 5.
Так, добре. Райденко знов і сьогодні отримує, я навіть поставлю йому 11 за активність. Яцишин. Давайте ще один зробимо з 516 номера. І так, це буде четвертий з цього ж самого номера. 2,1 третя, бо ми не робили ще з цілої частини.
Можете, будь ласка, повернути, я не встигла записати.
Можу. Але так, якось зафіксуйте. Коли можна стирати, скажете мені?
Так, я зараз.
Можна вже, так?
Так.
Так, добре. Так, четверте, будь ласка, Максим. 2,1 третя. Дивіться, діти. Ну от, ми не будемо писати 2,1 поділити на 3. Ми напишемо так, 2 кома, а нижче 1 третю перетворимо в звичайний дріб. Тобто 1,0 поділимо на 3, так? Будь ласка, Максим, диктуй мені. 1 на 3.
<clears throat> Е,
Не ділиться, да?
Так, ділимо на 3, 0, потім пишемо 3,
Тому ми ставимо 0, кома. А по 3 беремо, так? По 3 буде.
так, 3 помножити на 3 буде 9, мінус 10 буде 1, спускаємо 0, 3
Так, знову беремо по 3, знову отримаємо 9.
по 3,
І скажи, будь ласка, що це в нас ми отримаємо? Як називається такий дріб?
Нескінченний періодичний.
Періодичний дріб, так? Тобто це буде 0,3 в періоді, а так як в нас там були 2 цілих, ми пишемо 2, 3, 3, 3 і далі напишемо і так далі. І нас буде цікавити лише,
Можна це в скобки буде?
ну от дивись, чому тут незручно записати в дужках, бо ти не побачиш, до якого розряду ми округлюємо. Краще написати ось так. Можна взагалі було так написати. Це 2,3 в періоді, а потім ще розшифрувати, бо ти не побачиш, яку цифру ти відкидаєш. Ну, можна. Якщо ти далі вірно напишеш, так, і скільки ж це буде, Максим?
Це буде 2,33
Сотих, так? Тобто ми не збільшуємо знов, бо трійка в нас менша,
33 сотих. Тому що трійка, ну, трійка менше.
менша за 4, так?
Так.
Так, добре. Тепер дивіться, давайте візьмемо, бувають задачі такого типу. Номер 520. Читаю умову. У 7 пакетів розвантажили порівну 16 кг цукру. Тобто напишемо так. У 7 пакетів порівну 16 кг, ну, неважливо, що там цукру чи чогось іншого. Скільки в кожному пакеті? А відповідь просять подати у вигляді десяткового наближення до сотих. Значить, напишемо так, скільки у одному пакеті. Так, і напишемо до сотих. Соті, це у нас знов друга цифра, так? І продовжує теж Максим. Що треба зробити? Це вже текстова задача, що тут треба зробити? Щоб визначити, скільки в кожному пакеті, якщо 16 кілограм ми завантажили, то що ми робимо?
Е, Треба розділити 7 на 16.
Може, навпаки, 16 на 7.
А, 16 на 7, так.
Так, все ж таки, ще всі зрозуміють, чому 16 на 7? Дивіться, у вас є 7 пакетів, да, 16 кілограм. Як з'ясувати, скільки в одному пакеті? Кількість кілограм ділимо на кількість пакетів.
Мгм.
І в стовпчик це ділимо. 16 ділимо на 7. По скільки можна отримати?
Беремо по 2 і помножимо 2 на 7 буде 14. Виходить 2, дописуємо 0 і беремо по 2.
Це вже з дробової частини ставимо кому в частці, так, обов'язково беремо знов
Так. Беремо по 2 знову.
по 2, так, це буде знов 14, остача 6.
Остача 6.
Нам треба ще скільки знаків після коми отримати, якщо ми до сотих округлюємо?
Ще 2.
Ще 2, згодна. Так, зносимо 0, далі, Максим.
Беремо по 8.
Молодець, по 8, це буде скільки?
Це буде 4.
56, так, остача 4 ти маєш на увазі, так?
Так, остача 4.
Зносимо 0, беремо, нам ще один раз треба взяти і все.
Так.
Бачите, моя кошка прийшла на вас подивитися.
5. Беремо по 5. Множимо 7 на 5 буде 35. Піднімаємо від 35 і
Воно тоді в мене питання.
Да.
А воно, ну, буде ділитися нескінченно?
Ну, мені здається, що так, якщо, ну, ділимо на 7, там, як правило, нескінченний дріб. Але нам не треба отримувати період, нам хоча б три цифри після коми, так? Якщо нам треба округлити до певного розряду, нам в умові це кажуть, то ми не будемо цей період з'ясовувати. Бачите, поки ми ще його не отримали. Так, тобто зрозуміло, діти, що це буде 0, ой, які 0? 2,2, 8, 5 і так далі. А тепер Максим округлює до сотих. А після якої цифри ми проводимо риску?
округлюємо. А тут буде ну, так, 5.
Ось так, так?
І додаємо до приблизно дорівнює 2,29.
Пишемо приблизно дорівнює 2,29 чого? Кілограм приблизно, да?
Угу.
У одному пакеті. Так, і відповідь, там десь нижче, де у вас закінчилось це ділення, відповідь 2,29 кілограм. Так, давайте також подивимось на такі завдання. Знайдіть десяткове номер 523.
І так, номер 523. Знайдіть, не можна було стирати? Повернути назад?
Ні.
Ні, все гаразд? 523.
Поверніть, будь ласка.
Так, ну називається, починає. А кому це треба повернути?
Юрій прийме.
Юра, давай дуже швидко. Є? Вичищаю.
Так, так.
І так, давайте візьмемо номер 523. Знайдіть десяткове наближення до сотих кореня рівняння. Що таке корінь рівняння? Це значення змінної невідомої, так? В якому наше рівняння обертається у вірну числову рівність. Так, скажіть мені, будь ласка, ось в такому рівнянні, може, ви б сказали раніше, що воно розв'язків не має, але воно має розв'язки, просто розв'язки будуть дробовими. Між числом 9 і х, який знак стоїть?
Помножити.
Помножити.
Помножити, так? Тому х – це невідомий множник. Як його знайти? Треба добуток поділити на відомий множник.
Х. Х треба 5 поділити на 9.
5 поділити на 9. Ми не можемо це зробити у вигляді звичайного дробу. Ну, наприклад, ми можемо ось так записати 5 дев'ятих, але нас просять в умові написати приблизне значення до сотих, так?
І ми перемножимо в дроб. Дроб.
Тобто ми знов 5,0 ділимо на 9. Ну, давайте Платон буде відповідати. На 9 ділимо. Так, у нас два уроки, там встигнуть всі, хто хочуть.
9. Так.
Поки що в нас Райденко, Яцишин отримала.
Ставимо 0 у добутку.
У часті. Ну, да.
У часті, так, у часті.
5 не ділиться на 9, 0, кома. Так, тепер беремо
50 ділимо на 9, це
найближче число, яке ділиться на 9, це яке?
5.
45, да? Тобто по 5 беремо.
так.
Платон, пишемо 45, остача 5.
Остача 5.
Так, далі зносимо 0 і знов беремо по 5.
По 5.
Тобто ми бачимо, що це буде який дріб?
Нескінченний періодичний.
Періодичний дріб, і період у нас буде п'ятірочка, так?
0,5.
Знову буде 5 і так далі, 5 і так далі. Але давайте ось тут прямо напишемо приблизно дорівнює.
Ми теж ну тут в умові сказано до сотих. До сотих – це до другої цифри після коми. Будемо ми її збільшувати?
Так.
Так, і що ми тоді отримаємо?
Одну цілу.
Як одну цілу?
Ой, 0,55.
0,50. Ні. Ми повинні збільшити цей дріб на 1.
56 буде.
А, 56.
56. Тобто, якщо перша відкинута цифра більша за п'ятірку, то ми збільшуємо цю останню цифру.
Я не
Якщо менше, то не збільшуємо. І тому тут ми напишемо х приблизно дорівнює, не точно, а приблизно 0,56, так?
0, 0,56.
І відповідь ми запишемо саме це приблизне значення, бо в умові сказано написати. А якщо б ми точне значення писали, то ми б написали ось так, 5 дев'ятих. Тобто бувають такі рівняння, в яких нам не треба точне значення. Так, беремо другий приклад. Другий приклад у нас такий. 8 поділити на х.
Ольга Ростиславівна, а давайте зробимо одну велику перерву.
Так.
Ну, два уроки спільні.
Ні, не надо.
Ну, давайте тоді я закінчу все одне. Давайте. Тоді можна так зробити. Можна. І так, Платон продовжує відповідати, як знайти з цього х.
Я не згоден.
Так, х дорівнює, треба 105 ділити на
Так, а ну-ка, Платон, давай придумай мені приклад на ділення. 6 на 2 дорівнює 3. На якому місці стоїть х? На місці якої цифри?
дві, на місці дві.
Двійки. Ну, так що, щоб отримати двійку, ти ж не 3, 6 поділити на 3.
А, треба 6, треба 6, так, треба 6, так, це 8 поділити на 125.
Тому тут що треба зробити? 8 поділити на 125.
Це,
Так. І нам треба буде десь це в сторінці робити, так?
так.
8,0, даже 0, хоча б 2 нулі допиши, бо 80 не буде ділитися, поділити на 125.
Да.
8 на 125 не ділиться, ставимо 0 3.
Треба два нулі написати.
Далі, 80 не ділиться, знов пишемо 0.
Так.
І 800 по скільки беремо?
І по 6,
Ну, от спробуй по 6, скільки це буде?
600, так, по 6, це буде 600, там 6, 125, 700. А, ну це велика буде.
Ну, давай перемножимо, перевіримо.
750.
125 на 6. Скільки це?
150.
А ну мовчіть, у нас же Платон відповідає, будь ласка.
6 5, 30, 0 пишем, 3 запоминаем. 6 2, 12 плюс 5, плюс 3, 15, это 5 пишем, 1 запоминаем. И 6, это будет 7, 750. Ну да.
Слушай, добре, да?
А, нет, можно.
Ну, добре, ні, якраз те, що треба.
Да, добре.
Бо остача буде 50.
Так, добре. Все, добре. Я ж сказав добре.
Так, зносимо 0, оскільки тут беремо
Тут, ну, треба. Сейчас. По 4. По 4 ровно.
по 4, так. Рівно буде, згодна. По 4.
Це буде 0, 0, 64.
Тобто тут поділилося не приблизно, а націло, але треба округлити цей дріб до сотих.
Ну,
Соті – це в нас друга цифра знов.
так, і це ми
Будемо ми збільшувати шістку чи не будемо, Платон?
ну, будемо. А, ні, чому? Ні.
Так будемо чи не будемо і чому?
Зараз. Ну, ні, тому що четвірка менше.
Да? Тому що ми напишемо?
0,63.
0,06, да?
Ну, так.
0,6. Не знаю. Так, Платон щось в класі відповідає краще, ніж на дистанційному навчанні.
Не знаю, мне тяжело. Я еще заболел чуть-чуть.
Дім розслабляє. А, ну може ти захворів. Чому руку тоді тягнув? Так, добре, діти, зрозуміло, як ми робимо такі завдання?
Так.
Так, а тепер послухайте уважно.
Так.
Тоді ми зараз перший урок закінчимо і відразу продовжимо другий без перерви. Але я поставлю на паузу, ну не на паузу.